Півметровий диплом зі словами «Мир» на трьох мовах. Його бронзова призерка чемпіонату світу з кіокушинкай карате Альона Вересняк демонструє нам на стадіоні, на якому готувалася до міжнародного змагання. Поєдинком Альона Вересняк відкрили чемпіонат світу, а розпочала свій шлях з однієї восьмої фіналу.
Alona Wereśniak, Ukraine.
На жаль, не вдалося підняти прапор країни, але все-таки те, що хтось з збірної пробився на п'єдестал, все-таки, що нас побачили, ми стояли зі своїми, з нашим прапором України, воно все-таки, ну, надало, скажімо, і позитивних емоцій, і трохи радості навіть від тої бронзи, що, що ми вдалося здобути на цьому чемпіонаті.
Цьогоріч на чемпіонат світу у складі збірної Європи вирушили восьмеро українців. Альона стала єдиною представницею з Хмельниччини, а ще єдиною, хто здобув медаль.
Це чемпіонат світу, який проводиться раз на чотири роки. Люди до нього готуються на протязі цього періоду і туди приїжджають тільки найсильніші. Тобто там кожен поєдинок – це, це конкуренція. І шалена конкуренція. Те, що, наприклад, Альона попала в півфінал, де було, як ми вже жартували, три японки і Альонка, це вже великий результат, велике досягнення. Ми в першому поєдинку Альона перемогла чинну чемпіонку світу, яка була чемпіонкою світу, Мікі Шогучі.
Приймала змагання Польща. Туди наші збірники вирушили у синьо-жовтих футболках із написом «Кольори свободи». Про цей дрес-код написали навіть литовські журналісти.
На кожному кроці, де тільки ми були, наш, нас фотографували, з нами фотографувалися, всі підтримували, всі країни, буквально всі країни. На прощальній вечеринці президент Всесвітньої організації просто викликав нас на сцену, всю збірну, і, ну, і ми співали «Червону калину».
Нині хмельничанка Альона Вересняк має паузу у силових тренуваннях. Незабаром із наставником відновлять звичний ритм, адже цьогоріч мають намір відвідати ще один закордонний старт. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.